І всім привіт, сьогодні грати в Бравл Старс. Сьогодні, коротше, ми пограємо на Кенді, коротше, 1000 плюс кубасиків. Я зараз запустив лютейший пуш титула на Кенді. Я думаю, вже пора чуть вернутися на Бравл Старс, чуть попушити титул. Якраз зараз мега баф. І якраз я получив на ньому лютий скін, прокачав його просто по фулах. Боже, скільки в мене? У мене 15 монет, що мені на них тратити, я ще не знаю. Так що, ну, якщо треба буде. О, кстати, кадзе може потрачу на 11 силу, кстати. Що ще ти Brawl Stars? Ну, вийшло багато всяких. Та я моя доміка нема. Коротше, вийшло всяких скінів. Оцей його скін вообще бомба, я не знаю. То один із самих прикольніших скінів вообще в Бравлі. Однозначно. На Крабоєда прикольний скін, я його собі куплю. Куча скінів прикольних за 29 гемів. Коротше. Ну, так більше нічого інтересного. От зараз тут є така шкала. Так що зараз, завтра вже, напевно, що буде 400 опыта. Потім якась іконка, 500, стардроп, спрей, 1000. Ну, в принципі, непогано так зробили. Коротше, ну що, давайте спочатку чекнемо, який я в топі України на Кензі. Я хочу топ України на Кензі попасти. Поки що ніякий. Ну, якщо що, в мене на Кензі було 1257 кубків до. Коротше, 1257 кубків в минулому сезоні. Так що, я думаю, то результат. Я був на якийсь там топ 200 з чимось, коротше, топ 205 чи який там, коротше. Так що, ну що, ребят, що сьогодні будемо грати? В принципі, вот такий, кстати, мій зараз прикольний тиво. Так що, ребят, зараз повніша ціль титул на Кензі. Ще хотів вам показати, ще вам зараз, давайте зараз послухайте, яка просто офігенніша музика в Brawl Stars. Так, ну музику ми, коротше, послухали, а тепер давайте я ще вам хочу ще насолодитися оцим скіном, оцю озвучку, то просто рай для ушей.
ابعد بقى، ده يومك أسود النهارده. You are history.
Офігенно.
هفرتكهم واحد واحد.
Просто, ребят, бомба. Ну ладно, давайте не будемо тягнути, погнали в катку. Куди підемо? Так, ребят, ну що, зібрав якийсь такий пік, коротше, Джанет, Кензі і Лумі. Зараз підемо в дуелі, коротше. Вообще не розіграний, вообще ніякий, ну ладно. Підемо. Зразу нам кутяру закидуть в пік, Едгара і Дінамайк. Конечно, ідеальний вообще пік. Ще й Сігма пік. <laughs> Чел ще й на них всіх по голдах має. Давай. Зараз кот, отвечаю, десь тут і виліз. Опа. Все, а все, котяра сто. Ну то коти вже очевидні. От просто, от коти. От весь геймплей за кота. Інвіз. І йдуть по прямой до якогось говноєда. Мені здається, то вже прям читаємо. Так що давайте зараз я хочу в соло на Кензі відіграти. Чуть протупив. І то так серйозно протупив. Я дуже тут протупив. Я просто дебіл нафіг. Я реально дебіл просто. На що я супер вообще юзав? Дуже протупив. Ладно. Зараз якось заюзаю, коротше. Давайте зразу агрець. Ну ладно. Я теж вмію гіперюзати. Прикинь. Дізлайк таким дебілам, які грають на таких анскільних піках. Так, він ще з гаджетом сидить, даю. Не знаю, чи він тоді був з гаджетом, ну ладно. Все, джишка. Все, дізи, дізи, ребят, просто. Фрі каточка, ребят, так що залутало, ще й квестик залутали. Коротше, непогано. Давай, грузись. Так, що там? 1000 монет. В принципі, непогано. Кстати, в мене зараз хватає на скін 79 гемів. Давайте я зараз вернусь і виберу зараз собі якийсь скінчик. Якийсь куплю скінчик за 79 гемів. Ща вернусь. Коротше, ребят, я не знаю. Я тут, коротше, чекнув пару скінів, які, в принципі, я б хотів купити. Ой, не сюди. Коротше, є такий ось скінчик на джуджуху. Я її реально дуже так хочу купити. І от тут ще є скінчики на лоу персонажі, які в мене тут сидять. Коротше, є на Барлейча, отакий ось скін. Але я б не сказав, що він прям такий гарний, я просто би купив на нього, щоб апнути 800, а от тут пару каточок до 800, так що, в принципі, яка проблема. І ще на Боху. От такий. Але, бляха, я осуждаю такі скіни, так що давайте я куплю на джуджуху і не буду паритися. Так, давайте я просто зараз залутаю, коротше, тако. Бац, бемц і бемц. Бемц. Залітає джуджуха, коротше. Залітає пінчик, вообще офігенний скінчанський. Точно буду пользоваться.
Офігенний скін. Прямо обалденний. Ладно, давайте тоді що? Прощатися, що ли, я не знаю. Якось так не привик такі мелкі відоси знімати. Кстати, тут є і спа. Я, конечно, її слив, бо я її пробував проходити тоді, коли в мене був вообще такий воїнет. Ну давайте я закуплю зараз за 9 кристалів, в принципі, мені не жалко. Дві попитки.